В тому році ми полатали свій дах скотчем на бітумній основі для дірок. То, що заклеюєш і начебто воно тримається. Хочу показати, у нас такий гарний дах. Такий весь розмальований. Все це побито осколками. І ось дивимось, після дощу почав текти дах. Знизу там в сараї. Оце такі ось такі штуки, то що заклеюють дірки. Ось ті, що на бітумі, їх отак от порозривало. І знову тут дирки. Це, це, ось. А от ті, що не на бітумі, а на от такій сіра така штука, ось вони досі стоять, їм нічого не трапилось. Тепер я що роблю? Зараз я оці штуки прямо так от зверху буду клеїти. Це я замість того, щоб зараз обрізати виноград, то латаю кришу. І то я прямо на гаряче так от його приклеїла, не обдирала. Воно тримається добре. Спочатку обдирала, але тут тиждень потрібно, потрібно, щоб усе видрати. Так я отак от нагріла газом і все. До весни достоїть, а весною буде видно.